Так, посилочка, населений пункт Озаринці, Вінницька область. Поїхали. Зараз розпакуємо і подивимося, що гарного нам тут приїхало. Що ж тут за матеріал? О! Як завжди. Трішки кольорового. Гляньте. Отак от міді, це також норма. Тобто, коли люди запитують, а можна вам відправити кілограм міді, а чого не можна? Ну, я вважаю, що все можна. Це ж не то, що є якісь мінімальні требування або ще щось. Який у вас об'єм є, такий і відправляйте. У нас немає якихось вимог до об'ємів. Так, мідяшка, алюмінька. До речі, алюмінька з плат. А тут уже цікаво. Цікаво, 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 цікаво. А щоб було ще дужче цікаво, ми зараз доробимо общу посилочку, а далі перейдемо до зеленого кульочку. А чого? Тому що його треба розбирати без рукавиць, бо радіодеталі треба трогати голими руками. Це благородні метали, їх треба обов'язково трогати голою рукою. Дивіться. Маленьке тік кусочок. Маленьке зауваження. Не таке воно і велике. Коли ви вкидаєте в побутові плати отаку от штуковину, з неї треба зняти залізо. Так що будьте уважні. Тобто це не то, щоб мені хочеться вас потошнить чи покумарить, ні. По факту, залізяку треба зняти. Так, плата побутова. 9,5 кг. Чуть нашу маленьку не роздавив. Так. Знімаємо наряди і переходимо до кульочка. Що ми маємо в пакетику? В пакетику ми маємо плати мобільних телефонів. На. Изучи. Плати мобільних телефонів. Бачите які? Отаку штуковину купуємо. Якщо є об'єм гарний, пропонуйте. Щось обов'язково вирішимо. А, тут людина поділила на стару нову. Все нормально, так і пиши, Жень. Старий, новий. Так, далі. Мости. О, кстати, про мости. Дуже важливо. От дивіться. Оцей мост і оцей мост. Ці мости прийомні. Отакі мости, вони нічого не вартують, бо в них нічого немає. Запам'ятали? Я думаю, запам'ятали. Оце дуже важливий момент. <clears throat> Так, далі. Мікросхема. Це біла мікросхема.
Тут треба трошечки поковирятися. О, безкорпусні. Я їх не купую. Не присилайте. Запам'ятайте і не присилайте. Свадьба радіодеталек. Чи весілля. Подиви. Разний фарш. Зараз ми займемося їхньою перевіркою. Ну, взагалі, щоб сказати, що я дуже в захваті від даного мероприятия, ні. А робить буду. Бо це наша робота. Хтось там пише, ти взагалі зажрався, ти щось там починаєш підкумарювати, там те не так, те не так. А ви розберіть 20 таких посилок за день. Може не 20, може 30. Я подивлюсь, будете ви підкумарювати чи не будете. Чи будете ви розказувати, як треба правильно робити матеріал, чи не будете. Транзистор дирчастий, білий. Коштує 0 гривень 0 копійок. Дуже дорога річ. Транзистор дирчастий, жовтий. Цінна річ. І будемо ми займатися активною фізкультурою. Чого? Того, що ми будемо кусати і шукати у нас жовті дирчасті транзистори чи білі. А ви там вирішуєте, тошнотик я чи не тошнотик. Я думаю, тошнотик, нормально. Все ви правильно пишете, так і є. Все правильно. Мікросхема чотирьохстороння. Дальше у нас ідуть крута штука. Це штука з телефонів, процесора і оперативка. Дальше КМ-конденсатори. Зелені і помаранчеві. А також окуклені КМ-конденсатори, вони бувають магнітні і немагнітні. Магнітні взагалі ніхто не хоче купувати, не тільки я. Але варіантів немає, купувати будемо, бо людина прислала. Хоча і не хочеться. А чого впали полубочата? Ви знаєте, чого впали ці полубочата? То, що вони неприйомні. Ті, що прийомні, вони магнітні. А ці неприйомні. Отак от буває. Сумно, але нічого не зробиш. Оператор поржав, вибачайте, телефон трошки потрусився. Стабілізації немає, так як людина любить випити. Так. <laughs> А ніхто не знає, хто оператор. А хто знав?
Я.
<laughs> Покажи його, щоб не якав. Так. <laughs> Мікросхема двохстороння, мікросхема чотирьохстороння. Це нормальний прийомний матеріал. Можете його відпаювати, все воно проходить. Дивись. Показав? Нормально, стабілізація була. Бачите, тебе повеселив, ти вже красний, кстати, як рак.
Так що все нормально. А ти переживав, що знімати важко. Лоб потний, руки потні, все потне. Нічого не важко. Можеш встати на моє місто. Дивіться, ламелі, а також імпортна позолота. Давайте зробимо. Блін, як завжди виключено. Давайте зробимо йому аналіз, а поки буде включатися спектрометр, заодно покажемо процесори. Оце процесори найдешевшої групи з радіаторами медними. Ці процесори коштують 300 гривень кілограм. Розумію, що мало, кажеться, що тут жовті ноги і дуже сильно крута річ. Ні, не дуже сильно крута річ. Взагалі тут, в принципі, нічого крутого немає. Класні ці. Хтось акумулятор розрядив на спектрометрі. Це ти, Жека? Жека, це ти?
Угу.
А для чого? Дуже активно клацав. Так, зараз глянемо, що у нас тут робиться. Давайте і вам покажемо заодно. В хаотичне місце. Бачите? Позолоти взагалі немає. Нікель. Мідь і нікель. Ото вам і імпорт. Так що воно не все, що блистить, або не все, що жовте, являється позолотою. Отакі от сумні історії кохання бувають. Ну нічого, як є, ми вже до всього звикли. Так, далі. Коротше, знаєте що, щоб довго вам тут не травити оцю ось чепуху всю, імпорт не кусайте, нічого цінного ви там не викусаєте. В імпорті цінне що? Мікросхема і мост. Ось дивись, людина кусала, кусала, всього накусала, а тут з цінного знаєш скільки? Ми ж не матюхаємося, помниш? Цілий ноль. Ти губами сказав матюх, я бачив. Це не хорошо. Ну так буває. Так. Оці транзистори. Не знаю, кстати, можете поправити, що це таке. Транзистори це чи мікросхеми, але воно неприйомне. Отак от. І дуже багато отак перебираєш посилок. Багато неприйомних речей. Хоча, вроді би, стараємося розказати, що прийомне, що неприйомне. Багато розповідаємо, все одно помилок присутньо і помилки присутні в великій кількості. Ну нічого, ми всі вчимося, а щоб вчитися краще, підпишись на канал, дивись відео і отримуй багато корисної інформації для себе, а також готуй якісно і гарно нам посилочки. Чекаю на ваші посилки.